Вітаю, малята! Сьогодні ми будемо досліджувати те, що без рук, без ніг увесь світ обходить, те, в чому не зробиш дірки, те, що шумить без вітру. Вірно, це вода. Вода завжди поруч з нами. Вона у крані, вона у калюжі, вода у річці, навіть вода в наших сльозах. Вона така дивовижна. Пропоную сьогодні зробити декілька цікавих дослідів, які допоможуть тобі побачити дивовижні властивості води. А чи знаєте ви, що вода може змінювати напрями предметів? Проведемо такий дослід. Для цього нам знадобиться повна банка води і намальована стрілочка. Зараз стрілочка дивиться ліворуч. Я опускаю її за банку. Подивіться уважно, куди зараз повернула стрілочка за банкою. Стрілочка дивиться праворуч. Змінюємо напрям. Зараз наша стрілочка повернута праворуч. Я її ховаю за банку. Напрям її зараз буде ліворуч. Наступний дослід називається «По самі вінця». Для цього тобі знадобиться банка з водою та ціла купа монет. По черзі буду опускати монети у воду. Подивіться, вода піднімається над краями банки, і над банкою з'являється водяний горбочок. Таке явище називається поверхневий натяг води. Вода ось-ось вильється з банки, але її щось утримує. Цікаво, скільки монет опустив у банку ти? Я опустила двадцять. З давніх давен люди намагалися захистити свій одяг від вологи. Цікаво, а що може захистити від води? Проводимо такий дослід. У мене два аркуші паперу, парафінова свічка, контейнер з кольоровою водою. Один аркуш паперу розмалюю швиденько свічкою.
І по черзі буду ці аркуші опускати у воду. Подивіться, малята. Аркуш, який був помальований свічкою, вода по ньому стікає. Аркуш, який не мальований свічкою, він впитав у себе воду. Як цікаво спостерігати за водою. Досліджуй її, пізнавай світ. До нових зустрічей!